Китай дав зрозуміти, що готовий відправити миротворців в Україну. Ось такі от досить цікаві новини, я б сказала, з'являються. А далі цитую те, що дописала газета. Китай готовий за певних умов узяти участь у місії з розгортання миротворчого контингенту в Україні, що викликало неоднозначну реакцію з європейських кіл. А про це пише видання «Європейська правда», повідомляє газета Welt am Sonntag. Дипломати Є С на умовах анонімності розповіли Welt am Sonntag, що в китайських владних колах підтвердили готовність взяти участь у миротворчому контингенті для України. Однак джерела підкреслили, що Пекін буде готовий зробити це, якщо миротворчі війська будуть розгорнуті на основі мандату Організації Об'єднаних Націй. Така позиція Китаю викликала неоднозначну реакцію в Брюсселі. З одного боку, там кажуть, що підтримка країн глобального півдня може сприяти просуванню самої ідеї миротворчого контингенту в Україні. З іншого ж боку, існує така небезпека, що Китай насамперед захоче шпигувати в Україні і займе явно проросійську позицію а замість нейтральної в разі конфлікту, сказав видання Welt am Sonntag. Високопоставлений дипломат Є С, ну і знову ж таки не можу не погодитися з думкою цього дипломата, адже я думаю, що скоріше за все так і буде. Ну а інший аргумент полягає в тому, що більшість країн Є С з різних причин воліють не надавати потенційним миротворцям мандат на рівні О О Н. Ну і за даними ЗМІ, лідер Росії Володимир Путін на зустрічі з американським президентом Дональдом Трампом п'ятнадцятого серпня був а не проти гарантій безпеки для України та називав Китай як одну з держав, що могла б надати такі гарантії. Водночас президент України Володимир Зеленський говорив, що не бачить Китай серед майбутніх гарантій безпеки. Європейські посадовці, як відомо, обговорили план відправки британських і французьких військ в Україну в рамках мирної угоди, причому близько десяти країн а зараз готові надати своїх військових. Про це ми також з вами вже говорили. А, ну і також досить цікава тема того, що Китай, так би мовити, зараз хоче, можливо, виступити як стороною гарантій безпеки. Ну а тим часом на Донеччині загинула шістдесятидев'ятирічна волонтерка з Британії. Її тіло не можуть забрати через бойові дії. Що зараз відбувається? Давайте поговоримо більш детально, адже у червні дві тисячі двадцять п'ятого внаслідок удару російського дрона на Донеччині загинула шістдесятидев'ятирічна волонтерка Енні Льюіс Марфі. Тіло британки не можуть забрати через активні бойові дії, а її рідні звернулися до влади з проханням отримати свідоцтво про смерть. Про це повідомляють видання такі як бі бі сі та Sky News із посиланням на звіт Краматорського районного відділу поліції. Енні Марфі працювала в гуманітарній організації Aid Ukraine, що заснована у Великій Британії. Наприкінці травня жінка вирушила до України з Польщі на машині, завантаженою гуманітарною допомогою. Спершу з нею був колишній солдат із Вельсу, який через хворобу залишився за межами України. Син британки розповів, що та щодня виходила на зв'язок із рідними і була щаслива, що робить щось значуще.
Марфі розповіла родичам, що перетнула кордон з Україною четвертого червня. Уже восьмого червня спілкувалася, спілкування, перепрошую, з родиною припинилося. Представники Aid Ukraine повідомили, що британці пропонували передати допомогу у Львові, але та наполягала продовжити шлях до Краматорська. Організація каже, що за даними поліції, одинадцятого червня Енні виїхала на Бахмутське шосе, яке називають кілзоною через близькість до фронту. Британка припаркувала машину на узбіччі, коли в автівку влучив російський дрон. Жінка отримала несумісні із життям травми. Йдеться у звіті правоохоронців, її тіло залишилося в зоні активних бойових дій, тому його не можуть забрати та передати для судово-медичної експертизи. Родина загиблої волонтерки каже, що зверталися до Міністерства закордонних справ України, місцевої влади та Міністерства закордонних справ у справах співдружності та розвитку Великої Британії, аби отримати свідоцтво про смерть Енні. Сім'я британки зізнається, що через відсутність документа не може належним чином оплакати її і розпочати процес передачі спадщини. Вона була сміливою, здібною та рішучою, але ми не хотіли, щоб вона їхала. Ми хвилювалися. Я ніколи не бачив, щоб вона чогось боялася, вона була абсолютно безстрашною. Можливо, це якось вплинуло на її смерть, вона була силою, і це було її рішення. Ми не хочемо нічого звинувачувати, поділився син волонтерки Чарлі Льюіс Марфі. Чоловік розповів, що його мати багато подорожувала і була дивовижною, дотепною, доброю, розумною та авантюрною. Енні Марфі займалася зйомками документальних фільмів, допомагала в безкоштовних їдальнях та кухнях для біженців та обожнювала тварин. Мені дуже сумно, що її не стало, але я пишаюсь тим, ким вона була, зізнався британець. Ну і також ще нагадаємо, що раніше знаходили інформацію про те, що біля поблизу Ізюма загинув волонтер гуманітарної організації з Австралії. Тобто ось такі дії також відбуваються. На жаль, на жаль, це відбувається так на території нашої держави. Ми щиро вдячні всім волонтерам, які дійсно допомагають, всім українцям, які допомагають нашим Збройним силам України, тому що це дійсно є ось та, знаєте, невід'ємна така частина, вклад в історію нашої країни, вклад в допомогу нашим захисникам та захисницям на фронті, які кожного дня ризикують своїм життям заради нашого з вами життя. І ми прекрасно з вами це розуміємо і повинні бути неймовірно вдячні за всі ці речі, які вони роблять. І волонтери дійсно це ті люди, які мають неймовірно величезне серце. Вони дійсно також ризикують своїми життями задля того, щоб а, доставити необхідні речі, матеріали, гуманітарну допомогу, будь-які речі дійсно волонтери роблять. І коли читаєш так таку інформацію з приводу того, що ем, зрозуміло так, коли українці допомагають українцям. Зрозуміло, чому ми це робимо, тому що ми одна нація, ми допомагаємо один одному, для нас це є дуже і дуже важливим. І тут, коли з'являється така інформація про те, що волонтери, вони приїжджають з країн, де немає війни, вони приїжджають, ризикуючи своїм життям, щоб допомогти, щоб, як говорили, щоб зробити щось значуще, щось дійсно важливе для нашої країни. Це дійсно дуже і дуже цінується. Тож ми щиро вдячні всім волонтерам, дійсно, які допомагають нашим захисникам та захисницям на фронті. Також повертаючись до теми переговорів і до теми того, що Путін дуже полюбляє, чи то в тему, чи то не в тему, говорити про легітимність та нелегітимність президента нашої держави Володимира Зеленського. І мені дуже подобається, знаєте, та, та тенденція рашистського диктатора, що а, то він каже, що Зеленський легітимний, то він нелегітимний. І, знаєте, якщо б переписати, так би мовити, всі території, не всі території, а Донеччину, так, про яку так часто останнім часом Путлер говорить, на території, так, типу, це Російська Федерація. Знову ж таки, ми з вами прекрасно розуміємо, що ми на це не погодимось ніколи, такого не буде. Ось, а тоді він легітимний, і тоді я вже зможу з ним поговорити про щось, так, так рашистський диктатор говорить. Якщо він цього не зробить, то він знову ж таки нелегітимний, я не розумію, про що мені з ним спілкуватися. Такі заяви робить рашистський диктатор знову і знову.